Шановні військовослужбовці, захисники української держави, від щирого серця вітаємо вас з Днем Збройних сил України, святом кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, охороняє її кордони, оберігає мир та спокій народу.
Збройні сили України – це армія сильних, відважних, мужніх захисників, які до останнього подиху будуть захищати рідну країну. Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в рідну державу, в її майбутнє.
Тож, шановні наші захисники, прийміть найщиріші слова привітання з Днем Збройних сил України. Бажаємо вам миру та злагоди, віри та сили, успіхів у повсякденному житті, упевненості у своїх силах, міцної енергії, мужності та відваги у військовій службі в ім'я єдиної, суверенної та незалежної України.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Ми віримо в Збройні Сили України, низько вклоняємось кожному захиснику і хочемо від чистого серця висловити слово «дякуємо». Слава Україні!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.